Так, розбираємо покупочки із сайта Тему. Що я заказала? Це такий градусник для кухні, на кухню. Це м'яско, допустимо, виміряти, яка температурка там при випіканні, чи спеклося, чи ні. Та й так взагалі для готовки. Хороша штука. Отакий. Це именно з цих таких хороших. Покористуємося. Напишу отзыв. Це раз. Друге. Це трекер для котенка. Ну, звісно, я думала, що там буде ремішок поменше. Тут він дуже такий великий, я б сказала, це на якусь собачку, а не на котика. Але працює він хорошо, прекрасно. І ловить він котика дуже далеко. Це вже тільки що я перевіряла, далеко, ну, це взагалі шикарна штука. Знаєте, це не то, що там 30 метрів чи скільки, воно реально гарно ловить, де би не був котенок. Є чорні, є білі. Можна на котика, можна на собачку повісити, скачав приложення, і ти бачиш, де твоє животне. Далі, що заказала? Ну, це, мабуть, сама глупа була покупка. Це така штучка, щоб витирати екран телефона. Ну, наприклад, оце екранчик. Ну, типу, щоб оце такому, типу, тут нажимаєш, типу, і натираєш екранчика. Да? Ну, сама глупа покупка, скажу чесно. По-перше, незручно цей силікон знімати, натягувати. Коротше, тупа покупка, але дешево. По ценах, забула сказати, це в районі 100 гривень. Ошейник в районі 600 з чимось гривень він. Далі, ну, цей трекер. Ця штучка дешева, десь до 50 гривень. Далі купила флешку Philips. Именно Philips брала чого? Тому що Philips — це відома марочка, вона у всьому світі є, як би сказати вам <laughs> навіть, я навіть не можу пояснити, як правильно вам сказати. Ну, коротше, взяла Philips і все. Провірений виробничок, і тому буде флешечка Philips. Зараз ми розпечатаємо і. Так, як його тут так файно. А, можна легко розпечатати. Взяла в такому ніжному кольорі. Кстати, вона така приятненька. Колір приємний. На 64 ГБ. Брала я чисто на фотографії. Тобі ж з телефонів хочу сюди позатягувати всі фотографії, які є, що були. І все.
Хай буде. Бо телефончик може десь покупатися, чи щось йому так гаплик прийти, а фотки хай будуть. Далі. Це вже я купляла не раз. Це йдуть такі стрічки, ліпучки, я їми підв'язую помідорки. Безподобна штука. Собі відрізав, скільки треба. Підв'язувати кущики. Безподобна штука. Заказую вже третє. Добре його зразу брати багато метрів, бо реально багато уходить. Далі у мене є цыпленки, курочки. І для них я замовила таку торбинку на Тему. Так, ну, на фото. Коротше, це торбинка, в яку зложуються, ну, типу, оце нарвали травичку. О Боже, таке сито, коротше. Нарвали травички, сюди напхали, підвісили. Ну, до прикладу зараз. Це наша травичка, так. Положили травичку, підвісили, і курочки, ну, тут його буде багато, воно буде таким шариком, і курочки будуть клювати. Тут дирочки такі здорові, класні. Ну, я вам скажу, неплохо, неплохо. Дішманське, 50 чи 60 гривень стоїть. Хороша штука. Ну, пригодиться, воно дуже надо мені. Так, тут трошки ми такий срач розвели, але то нічого. Так, що ще? Хіба це все? То все, що ми заказали. Да, дівчатки, то все, що ми заказали. В общем, отакі покупочки. Зараз буду цей весь бардак прибирати. Ну, поділилася тим, що купила, і те, чим я задоволена. Так, допустим, звідси задоволена я покупкою ось цієї штуки. Далі, трекер безподобна штука, реально. Далеко ну, бо мені здається, що він взагалі де хочеш ловить. Так, оці штуки купляла, теж дуже довольна. Це будемо сьогодні пробувати, зніму відео, покажу, чи, ну, хороше воно, чи ні. Ну, я думаю, що класне, тому що, ну, вже видно, нормальненька така штука. І флешечка. Philips є Philips. Оце сама тупа покупка.